В районі Костянтинівки на Донеччині впав російський літальний апарат. На відео, яке нам надали у 93-й бригаді «Холодний Яр», уламки літального апарата з розпізнавальним знаком повітряно-космічних сил Росії. Він розбився на території приватної забудови, що спричинило пожежу. В Донецькій ОВА повідомили, що внаслідок інциденту кілька будинків зазнали пошкоджень. Жертв та постраждалих за попередніми даними немає. Тип апарату та деталі падіння встановлюються. На місці працюють правоохоронці та ДСНС. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до мого ефіру. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Перш ніж ми будемо розбиратися, що ж це могло впасти, тому що в мережах було і відео, і навіть публікували версію про те, що це новітній російський безпілотник, яких всього 3 вони виробили за 5 років. Давайте скажемо нашим глядачам, що також є збір. Поки ми будемо розмовляти, не стримуйте себе, ви можете долучитись до нього. Дронів потребують воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади. Щоб ефективно бити ворога, їм потрібно 2 квадрокоптери Mavic 3T, оснащених тепловізорами. На їхнє придбання оголосили збір у 300 тисяч гривень. Підтримати воїнів можна, перейшовши за QR-кодом, який бачите на екрані, або ж перерахувавши кошти за номером банківської карти. Тому, будь ласка, долучайтеся, це вкрай важливо. Очі для наших бійців вкрай корисні. Пане Олександре, ну тепер давайте поговоримо про те, що сьогодні бачили в українському небі, і те, що впало. Ваші версії.
По-перше, я приєднуюсь до побажання щодо збору і закликаю так само донатити. Це дуже важливо. Це одна з потужних бригад наших, як і інші, яка зараз воює, була на різних ділянках. Тому давайте зараз закриємо цей збір, поки ми будемо говорити про те, що ж за НЛО виявили в небі над Донеччиною. Отже, а версія, яка може бути із відео, яке опубліковане зараз і яке є в мережі, не одне, дійсно видно, що це точно не літак, ну, моя така ідентифікація, і не Су-25, тому що, розумієте, чому б Су-25 залітав фактично за 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, якщо ми там візьмемо від Торецька, або там кілометрів за 17 від Часового Яру, ще й на такій висоті. Навряд чи. Тому я думаю, що це дійсно міг бути російський С-70, він же «Охотник», який, як заявляла Росія на початку цього року, 2024-го, планують запустити в серію. Вони в серійне виробництво мали їх запустити цього року. Невідомо, чи запустили, але цей дрон здатний виконувати комбіновані завдання. Він здатний нести навіть авіабомби, в тому числі плануючи керовані, так і не керовані. І ракети класу повітря-повітря і повітря-земля. Тобто це дрон не камікадзе, це дрон якраз який літає, він фактично виконує завдання без пілота, безпілотник, може знаходитись тривалий час в повітрі. Американці дуже, вибачте, росіяни дуже хотіли скопіювати американський Ріпер, і вони над ним працювали з 2012 року. Просто отак 12 років, поки зрештою.
Якщо це так, то це свідчить про те, що Росія проводила випробування і, ймовірно, випробування спрямовані на те, щоб перевірити, яким чином цей дрон може проходити протиповітряну оборону і вторгатися в зону дії можливої протиповітряної оборони. Справа в тому, що одна із версій цього безпілотника, принаймні як декларується там в Росії розробниками, вона спрямована на створення потужного поля радіоелектронної боротьби, яке має перешкоджати і створювати перешкоди для роботи систем протиповітряної оборони. Після чого вже мають створюватися умови належні для того, щоб починала працювати авіація. Ось те, що Росія могла почати експериментувати і використати цей безпілотник з тим, щоб перевірити, яким чином він може бути непомітним для систем ППО і яким чином він може подавити сигнал, подавити дію радарів там і так далі, вони могли його використовувати саме для цього, щоб спробувати розширювати межі роботи своєї авіації.
Угу.
Але при цьому цікаво, хто ж його все-таки збив. Наразі немає ще остаточної інформації.
От, Олександре, я з приводу цього якраз хотів далі підвести нашу розмову, але давайте ще раз нагадаємо, що зараз триває збір, і він буде тривати ще приблизно 7 хвилин, тому, будь ласка, долучайтеся.
Багато... Так.
Будь-яка сума, вона зараз вкрай важлива. Приблизно половина від потрібної, а це 300 тисяч гривень, вже є, і, відповідно, щойно ви задонатите, вже навіть 2/3 майже наші глядачі задонатили. Ну, тобто, виходить, що 185 тисяч зараз є, 115 лишилося назбирати. Будь ласка, давайте цього вечора, ну, якщо не закриємо цей збір, що було б дуже добре, і час є, кожні 5-10 гривень наближатимуть нас до цього, ну, або принаймні перетнемо, однозначно перетнемо позначку в 200 тисяч.
Закриємо. Закриємо, ми віримо в наших людей, точно закриємо.
Сподіваємось. Олександре, до цього невідомого об'єкту в повітрі офіційної версії досі немає, так? І ми будемо, звісно, чекати, тому що має відбутися експертиза. Але збили ж його також, те, про що ви згадали, ракетою повітря-повітря.
Так.
І от як це могло бути?
Причому близько, якщо подивитися, тобто, ймовірно, візуальне підтвердження намагався отримати пілот, тому що він підлітав, підходив близько, тобто він діяв для того, щоб пересвідчитися. І Росія одразу почала поширювати версію, що це точно friendly fire, тому що, можливо, безпілотник втратив контроль, і вони боялись, що він полетить далі вглиб української території, десь сяде або там, можливо, розіб'ється і, ну, скажімо так, отримає доступ до технологій Україна. Це версія російська, але Не видно, що це за літак. Не можна сказати, що це точно був, принаймні з відео, які є, що це точно був російський літак. Можливо, вони зараз приховують версію Росія про те, що це міг бути український літак, тому що ну, вони, скажімо так, розуміють, що це вдарить по престижу і репутації. Як це так? Такий же дрон, він мав би бути невидимим тощо, але по ньому відпрацювали. Але якщо, тобто я не виключаю версію, поки немає спростування чи підтвердження про те, що це міг бути і наш літак. Але поки цього немає, версію, які ми можемо розглядати про те, що російський літак міг збити цей дрон, вона так само може бути. Чому я виключаю помилку? Тому що, ну, яка ж помилка, якщо це було здійснено на близькій відстані, навряд чи, хоча все може бути, але якась причина все ж таки цьому була. Тобто або дрон вийшов з-під контролю і, можливо, була, скажімо так, був ризик того, що він може почати атакувати літак, або те, що він розвернеться в бік Росії, якась причина могла бути. Якщо це з російських, скажімо так, виходити з того, що це Росія могла збити свій же цей безпілотник. Але не можна виключати, що це і український літак. Тому почекаємо офіційної інформації.
Так, ну я думаю, що коли з'являться офіційні дані з приводу того, що саме було збито, то, напевно, ми дізнаємося, хто саме це зробив. Олександре, наші глядачі вже задонатили 215 тисяч. Закликаємо всіх, ну, як мінімум, завдання, про яке я просив мінімальне, ми зробили. Ми перетнули позначку в 200 тисяч, потрібно 300. 275 тисяч, от щойно мені підказали. Я думаю, що я вірю, що ми закриємо цей збір сьогодні, і воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади отримують два безпілотники Mavic 3T з тепловізорами, що вкрай важливо, враховуючи те, що зараз почало темнішати значно раніше.
Безумовно, не інакше.
Давайте, Олександре, поговоримо про ще одну річ, про Керченський міст. Україна просить трибунал в Гаазі зобов'язати Росію його демонтувати, але цікава річ інша мені <laughs> згадується. 8 жовтня 22-го року, наскільки я пам'ятаю, ми всі з вами прокинулися, і один російський узурпатор влади також прокинувся після свого дня народження і побачив, як Керченський міст горить. Чи вірите ви в символізм, так як в нього хочу вірити я? Я ось так поставлю вам питання.
Я би не виключав, звичайно. Завдання, розумієте, завдання незмінні по мосту, що це військовий об'єкт, який допомагає так чи інакше з різною періодичністю і можливостями забезпечувати російську воєнну машину. Тому я би не виключав того, що у зв'язку з цим безумовно, ми можемо очікувати удари по цій споруді тоді, коли буде визначена нашим командуванням. Не виключаю, що це може трапитися і незабаром, або статися якась позаштатна ситуація, якась аварія, якась катастрофа, різне буває безпосередньо. Но я можу сказати, що зараз російський міст на окупованих територіях Керченський прикритий, мабуть, ну так, як Москва, найстратегічніші об'єкти, можливо, навіть більше. Вони вже стільки там понастановлювали систем ППО, вони настільки бояться і настільки живуть в очікуванні того, що це може статися. І постійно, коли як тільки повітряна тривога, одразу, незалежно куди б що там летіло по окупованому Криму, але закривають якраз рух на мосту. Тобто це теж відбувається. Паніка присутня постійно. Тому я хочу вірити в символізм, але це буде залежати ще й від практичних речей з точки зору того, що якщо ми будемо говорити відверто, то зараз перед нами стоять задачі, в тому числі зупинити першочергово, це зупинити просування ворога на Донеччині. І якщо ми говоримо про те, що зараз у нас є певні запаси ракет, які ми можемо використати, ось Генштаб повідомив про ураження 3 командних пунктів ворога, в тому числі і ракетами Storm Shadow працювали і повітряні сили успішно. Якщо ми зараз за пріоритетністю можемо визначати ці напрямки актуальними, то будемо породжувати новий символізм якийсь на 8 жовтня так само. Там є дуже багато ще об'єктів, по яких треба працювати.
Так, ну а враховуючи цінність для російського диктатора саме Криму, я думаю, що це, ну, напевно, якраз і є та голка, яку потрібно зламати, продовжуючи аналогію з російського фольклору. Дякую вам, Олександре. І хороша новина: 340 тисяч вже є, тому точно буде два «Мавіка». І я думаю, що бійці знайдуть, на що використати ті кошти, які зверху задонатили наші глядачі, тому що потреби на фронті є завжди. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору, і, будь ласка, підтримуйте сили оборони.